Е, дуже такі події мені на, нагадують дитинство моє, як я проводив е, Різдво в дитинстві. Ви знаєте, це було для мене особливе свято, тому що е, я жив в селі, і ви знаєте, в селі нас святкували три дня, і я знав, що я три дня, три дні нічого не буду вдома робити, ніякої роботи в мене не буде. Плюс до того ми готувалися завжди, щоб виступити, щоб прославити нашого Бога, щоб розказати вірші, вчили вірші, вчили пісні. І ви знаєте, це таке також було особливе, тому що я був малий, і коли я виходили, ми сиділи на сцені, і коли на тебе всі дивляться, обично я дивився, що мої батьки сиділи в хорі спереду, а тепер вони на мене дивилися. І я бачив в залі всіх, хто, хто є, а коли сидиш ззаді, то не, не завжди помічаєш. І ви знаєте, і ще от така була особлива те, що в дитинстві я знаю, що після Різдва в мене з'являлися свої власні кошти. Тому що я пам'ятаю, що неділя ранок, е, тільки сказали, можна сказати, амінь, і ми вже з другом, ми вже зарання поділилися, з ким, хто з ким буде колядувати, і ми побігли по хатах. Ми, знаєте, не йшли, ми бігли. До першої хати, я пам'ятаю, бігли, прибігли, зайшли, а співаємо, ми не можемо співати, тому що задихались. І ви знаєте, це особливе було для мене особисто таке е, свято, тому що я завжди чекав і любив це свято. І ви знаєте, я, готуючись до проповіді, я думав, ну, Різдво, да? Ну, що можна сказати, що можна ще додати, адже, напевно, будь-яку людину запитаєш, яка, яка є християнином, яка ходить до церкви, не один раз, не перший раз прийшла, запитай, вона тобі розкаже ці історії, напевно, на пам'ять. Я так думаю, тому що ми їх чуємо неодноразово, ми, ми знаємо їх, ми їх читаємо вдома. І ви знаєте, на цей момент мені прийшла на думку місце Писання, де апостол Павло, Павло звертався до Коринтян, перший Коринтян з п'ятнадцятого вірш, п'ятнадцятий розділ, сімнадцятий віршик. Написано, що «А якщо Христос не воскрес, то й віра ваша марна, і гріхи ваші залишаються з вами». І ви знаєте, якби Христос не народився, то даремна моя була віра. Мої гріхи залишилися б зі мною. Так я й ходив би далі в темряві. Але сьогодні ми святкуємо. Сьогодні, ви знаєте, святкує весь світ день народження. День народження, яке відбулося в хліві. Сьогодні святкує весь світ, тому що це прийшло світло на землю. Прийшло світло, яке сьогодні світить в темряві. Тому сьогодні я не маю замовкати, сьогодні я маю хвалити нашого Бога, тому що Він достойний слави, Він достойний хвали і честі. Знаєте, поділюся, зачитаю історію Матвія, це другий розділ з першого віршика.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо в пророках написано так: і ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи, ідіть і пильно розвідайтесь про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб я і я міг піти і поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними, і аж, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали низьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. І вві сні, вон, он, і вві сні остережні, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Ви знаєте, я, читаючи цю історію, і мені чомусь мудреці, на останню, я пам'ятаю, недавно ми знімали сценку, і я передягався в мудреця, і чомусь мені запам'яталося, і я хотів дослідити мудреців. І ви знаєте, шлях мудреців, і з цього шляху, який вони подолали, я зробив чотири, взяв для себе чотири уроки. Ви знаєте, не всі побачили ту зорю, не всі не люди, можливо, наприклад, навіть я, якщо би зорі, яка з'явилась зоря, я б її не помітив би. Я думаю, що багато з нас не помітив би, що з'явилась якась зоря. Але ці мудреці, вони досліджували це питання і вони побачили. І ви знаєте, ця зірка була їм свого роду вказівником. Так як, можливо, сьогодні є якісь другі речі нам, знаки багато, колись ми їдемо, у нас є багато знаків на дорогах, вказівники, щось показують, чи, можливо, навігатор. Але ця зірка була... Е, цим вказівником. І знаєте, Всесвіт відреагував на народження Ісуса Христа. Тому що з'явилася зірка, щось відбулося в Всесвіті. І, ви знаєте, перша, це, перший урок – це Бог нам посилає добру звістку, а ми її відкидаємо, або навіть гірше противимось. Ми бачимо, що як відреагував, коли почув цю, почули цю звістку цар Ірод. І написано в третьому віршу, і як зачув, зачув це цар Ірод, занепокоївся. Ви знаєте, цар Ірод побачив претендента в, в, цю, в особі народження. Здавалось би, немовля, який претендент?
Ти цар, якого під владі є військо. Народилось немовля, ну добре, народилось, десь воно там далеко. І ви знаєте, але і цей цар Ірод занепокоївся. Він зрозумів, можливо, що це якась особлива дитина. Тому що, ви знаєте, навіть мудреці, вони прийшли зі Сходу. Можливо, вони досліджують, можливо, якби народився якийсь інший цар, вони б не йшли. Але вони, можливо, я так думаю, що вони подозрівали, що це якась не особлива якась дитина, тому що вони прийшли зі Сходу, щоб поклонитися. І ви знаєте, Бог нам буває посилає. І так само я собі думав, чому мудреці зайшли в Єрусалим? Адже фактично, якби вони не зайшли в Єрусалим, Ірод не почув би цю звістку. Ірод не почув би і, можливо, не, по, не загинули ті малюки, які за наслідком була заплачена ціна. Але ви знаєте, я думаю, що, можливо, саме через мудреців хотів Господь пронести ту звістку, що народилося дитя, тому що ми читаємо, ми читаємо, що вони прийшли і сповістили. І ви знаєте, ми читаємо реакцію Єрусалиму також. Написано, що занепокоївся із ним увесь Єрусалим. Здавалось би, люди, які жили, живуть в окупації, прийшла вам звістка, що народилось дитя. Написано, що де народжений цар юдейський? Вони запитали, цар юдейський, не римський, не ще якийсь інший, але цар юдейський. Здавалось би, могли, могли б радіти, тому що народилось, невже прийшло спасіння від Бога. Вони неодноразово чули, що е, пророцтва, не один пророк писав заздалегідь, що буде даний Спаситель. А вони реагують, вони занепокоїлись, що ж це відбувається. І ви знаєте, так само в нашому житті буває, сьогодні приходить якась звістка, Бог посилає, а ми її не приймаємо. Ми бентежимось, ми противимося йому, тому що ми думаємо, що Бог хоче виконати свою волю, а ми думаємо, та ні, я хочу, щоб по моїй волі було, але в Бога більші плани. Бог бачить набагато далі. І ви знаєте, нехай наш Бог, нас, нас допом, нам допоможе Бог, щоб ми правильно реагували, щоб ми відрізняли, де Боже, а де від когось людей. І ви знаєте, другий урок, який я хочу, який я взяв, це подібна думка вже звучала на вчора. Бог хоче, щоб я частіше, частіше заглядав в Писання. Ви знаємо, ми знаємо, що коли мудреці прийшли, і коли цар Ірод почув, навіть цар Ірод, він зібрав книжників і первосвященників і питає, де це має статися. Тому що, можливо, він десь чув і, чи і, слухав, що, що є написано, що має з'явитися такий цей, та якийсь цар, який спасти має Ізраїля. І написано, що зібрав він первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має народитись Христос. І ми читаємо, що вони знайшли відповідь в Писанні. Написано вже з шостого віршика.
З п'ятого, бо в пророках написано так: «І ти, Вифлеєме, земля Юдина, не менша». Вони знайшли відповідь в Писанні. Так само в нашому житті буває, прийшла якась ситуація, і ми не знаємо. Ви знаєте, я також думав, чого мудреці прийшли саме в Єрусалим. Адже по всій логіці, по всіх стандартах, можливо, з людської точки зору, саме в Єрусалимі мав би народитися цар. Тому що Єрусалим – це був царське місто, де перебував цар. І мудреці прийшли саме туди, щоб отримати, щоб поклонитися царю новонародженому. Але вони прийшли і не знайшли його там. І ви знаємо, ми знаємо, ми читаємо, що вони знайшли відповідь в Писанні, де написано, що і ти, земле Вифлеємська, земля Юдина Вифлеєме. І ви знаєте, так само в нашому житті, коли я сьогодні прийшов і не знаю, як далі рухатись. Можливо, я на старті бачив той орієнтир, ту зорю, але я прийшов і не бачу, не знайшов того, чого я шукав. І ви знаєте, в Писанні, в Слові Божому є відповідь. Бо навіть якщо, як ми вже вчора чули, що навіть Ірод звернувся до Писання, цар, який не знав Бога, не служив йому, він шукав відповіді в Писанні. Тому хай наш Бог допоможе, щоб ми завсіди старалися вивчати, досліджувати Слово Божому, тому що тут є відповіді на багато наших питань і потреб, які в нашому житті стискаються. І третій урок – це Бог з маленького робить велике. Як я вже сказав, що по всіх, по всій логіці мав би Єрусалим бути велике місто, царське місто, по всій логіці мав би саме там народитись Ісус. Тим більше, що Він прийшов з неба. Невже сьогодні, ви знаєте, коли люди якісь заможні, і в них має народитися, народитись дитятко, вони вибирають самі кращі умови, вони платять великі кошти, аби їхня дитина народжувалася в самих кращих умовах. В саме, можливо, кращій лікарні вони вибирають. Але ви знаємо, цар, цар неба, Господь, який створив весь світ, можливо, здавалось би, в нього були ресурси, в нього були можливості вибрати саме краще місце. Але він вибрав, вибрав перше, це малий, не Єрусалим, а Вифлеєм. І ми, якщо пригадаємо, що навіть Давид, з якого роду пішло родовід Ісуса Христа, також був самоменший. Також був самоменший в сім'ї, він був пастух, але Бог з цього маленького пастуха зробив великого царя, який на сторінках Біблії ми багато уроків беремо з його історії. І ви знаєте, Бог з маленького робить велике. Ви знаємо, що Ісус Христос народився в хліву. Яке, яка перемога, який, який взагалі Спаситель світу, здавалось би. Але ми знаємо славне Воскресіння. Славне Воскресіння, велике світло, яке прийшло на землю після народження Ісуса Христа. І ви знаєте, бувши Ісус на землі, Він таку притчу розказав, що Царство Небесне подібне на до зерна гірчичного, маленьке зерно, але написано, коли воно виростає, то там багато птиць знаходить собі потіху, прикриття. І так само Ісус Христос сьогодні дав надію і дав прикриття багатьом мільйонам людей, які сьогодні святкують сьогодні День Різдва, День народження Ісуса Христа. Він з маленького робить велике. І якщо сьогодні я щось роблю для Бога і думаю, що це якесь таке мізерне, згадаємо цю притчу, яку Бог Ісус Христос говорив, коли бувши на землі. Маленьке зерно гірчичне, але коли воно проростає, приносить багато добра. І ви знаєте, четвертий урок – це коли я з Богом, він відвертає мене від злих людей. Написано, дванадцятий розділ, дванадцятий віршика, «А вісні остережені, щоб не вертались до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі». Ми знаємо, що вони були остережені, щоб не вертатися до тієї землі, до Ірода. Тому що Бог знав, що це зла людина, що він з ними поступив, поступив лицемірно. Він сказав, що хоче поклонитися також і новонародженому, але ми знаємо, який в нього цього був мотив. Він хотів просто усунути претендента, тому що він бачив, що, можливо, відчув, що народжений цар, і тим більше для юдеїв, він знав, що може втратити цей народ. І Бог нас від, відвернув їх від злих дорог. Так само в нашому житті, якщо я сьогодні з Богом, якщо я чую голос Божий, Бог відвертає мене від злих доріг. Бог знає наперед, яка, що нас очікує. І ви знаєте, коли я стою на якомусь роздоріжжі, нехай наш... Ми шукаємо, нехай нам Бог підкаже, тому що Бог знає наперед, які краще, які люди мене очікують на цьому шляху, і Бог відвертає від злих людей. Бог здатний і Бог знає наперед. Тому Бог, коли я з Богом, Він відвертає мене від злих людей. Ви знаєте, я сьогодні в нашій країні така ситуація, ну, досить така складна. І ви знаєте, я хотів би провести таку свого роду паралель з теперішнім часом. Ви знаєте, зорі, якщо подивитися днем, навіть яке б світло небо не було, зорі не видно днем. Але зорі видно, видно вночі. І ви знаєте, Ісус прийшов в цю землю, де панувала темрява. Ісус прийшов, щоб принести світло. І, і ви знаєте, в нашій країні також сьогодні, можливо, сили темряви згущаються на нашу країну. І ви знаєте, бувши, ми знаємо, що коли приходить, коли Ісус Христос робив якісь чуда, Він не робив це на здорових людях. Тому що як побачити, що чудо відбулося, коли людина така, як була, так і осталась. А ви знаємо, чудо робилось, коли сліпий не бачив, а він ставав бачити. Коли глухий не бачив, але він ставав бачити. Коли хромий не ходив, але він почав ходити, це було велике чудо. І було так видно це. І ви знаєте, коли я читав, мені цікаво стало, що це за зоря. Я прочитав, що мудреці ці, вони досліджували зорі, і це свого роду була така, що зірка, вона була яскрава, тому що зійшлося три зірки. І ви знаєте, я недавно сьогодні Недавно на днях почув такий вислів, що якщо Україна переможе, якщо зорі зійдуться. Але, брати і сестри, я хочу сказати, що зорі зійшлися ще там дві тисячі років назад. Написано Ісая, Ісаї дев'ятий розділ шостий віршику, бо, дан, бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, Бог сильний. Пророк Ісая, ще бувши задалеко до часу народження Ісуса Христа, написав, що даний нам син, не буде даний, але даний нам син, тому що він був е, приготовлений ще до закладень світу. І ви знаєте, сьогодні е, даний нам син, написано, що каже Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І ви знаєте, я сьогодні роздумував над тим, чому е, такі, така темрява, можливо, якась відносно темрява настала в нашій країні. Але ви знаєте, чим більше темрява, тим більше видно зорі. Як я вже сказав, що зорі не видно, коли видно, коли світло, але зорю видно, коли вона, коли темно, коли на вулиці темно, і, ви, і дуже така картина вимальовується красива, коли дивишся на зорі. І ви знаєте, що я вірю, і, і що одного разу і в нашій країні засіяє зіра, зірка, яка, е, які люди побачать і побачать величність нашого Бога. І, брати і сестри, нехай сьогодні наші вуста не змовкають, щоб хвалити Його. Нехай сьогодні наші справи не замовкають, не, щоб показувати любов Ісуса Христа, щоб інші люди бачили любов Ісуса Христа через наші справи. Не знаєте, сьогодні станьмо тою зіркою для інших людей, щоб вони також побачили спасіння, щоб вони також побачили той орієнтир Ісуса Христа, який сьогодні ми святкуємо день народження, особливо в ці різдвяні дні. Ви знаєте, якщо сьогодні святкує весь, весь світ, як ми вже чули, що навіть атеїсти вчора рахуються е, з Різдвом, з народженням Ісуса Христа, то невже сьогодні ми будемо, можемо мовчати? Невже сьогодні ми можемо просто сидіти і, ви знаєте, проходить це Різдво, як пройти це Різдво як просто якийсь буденний день, просто як якесь е, таке свято, свято де свято. Але, брати і сестри, написано, даний нам син і влада на раменах Його. Нехай сьогодні наші уста славлять нашого Бога, тому що Він достойний, тому що це є надія для, навіть для нашої країни в цей час. І ці прогнози, які сьогодні е, від, чуються на стрічках новини, нехай вони не збудуться. Бо ми знаємо, що тоді також Ірод зробив дещо, і він думав, що все, все покінчено. Але Ісус переміг. Ісус прийшов, щоб народитися, народився, щоб перемогти. І сьогодні ми є переможцями в Ісусі Христі. Сьогодні ми нехай будемо тим світлом, щоб люди бачили, що Ісус Христос є світло і є надія для всіх людей. Ви знаєте, Він прийшов, народився в хліву, тому що Щоб ми кожен мав змогу. Як я вже сказав, що в Бога є, були ресурси, щоб народитися в самих кращих умовах, які є на, які можна було придумати. Але Ісус Христос народився в хліву, щоб я сьогодні мав змогу прийти, щоб я сьогодні мав змогу з Ним поговорити, щоб я сьогодні мав можливість також бути, прийти до Нього і поклонитись Йому. І ви знаємо, що хлів, а далі нас чекає Єрусалим, яку вулиці з чистого золота. Тому нехай нам береже, береже нас Бог. І ще раз про, повторюся, це чотири уроки, які взяв для себе з цієї історії. Бог нам посилає добру звістку, а ми її відкидаємо, або навіть гірше противимось їй. Ви знаєте, і ізраїльський народ, здавалось би, почув добру звістку, що нарешті Бог почув їхні молитви, нарешті почали справджуватися ті пророцтва, які вони читали. Але вони її занепокоїлись, вони стали переживати, що, можливо, зараз ще їм гірше стане. І друга – це заглядаємо в Писання. Бог хоче, щоб ми частіше, щоб я частіше заглядав в Писання, в Слово Боже. Третє – це Бог з маленького робить велике. Як я вже сказав, що був хлів, а далі чекає величний, славний нове місто Єрусалим, яке вулиці з чистого золота. І четверте, коли я з Богом, він відвертає мене від злих доріг і від злих людей. Сьогодні багато доріг, які пропонує нам цей світ і малює, що вони є такі прекрасні. Так само, як і Ірод змалював, що, здавалось би, хороші мотиви. Мудреці почули, що він також хоче поклонитися. Але Бог знає наміри серця людей. Бог знає злих людей і знає злі дороги, які здатні відвертати нас. Тому, брати і сестри, нехай Бога, Боже ім'я буде прославлене. Нехай сьогодні новонароджений Ісус, який народився, який день народження якого ми сьогодні святкуємо, буде прославлений через наше життя, через наші уста. Нехай люди бачать, попри ті всі, можливо, ситуації, які в нашому житті, можливо, немає радості, але радість повинна бути, тому що Ісус прийшов сьогодні, щоб спасти мене. Сьогодні прийшло світло, щоб дати мені і тобі надію. Нехай Боже ім'я буде прославлене. Амінь.